Всім привіт! З вами Аліна, ви на каналі Сипограф. Сьогодні цей ранок почався доволі сонячно, у мене був гарний настрій, я вже, знаєте, замазюкала тоналкою своє голумське обличчя, яке не бачило сонця тижнями, а то й місяцями. І вирішила, що це потрібно використати <laughs> для того, щоб відзняти відео про найкращі книги року, але поки я от збиралася, сонце кудись пропало, і тому у нас відео з депресивним настроєм. <laughs> Найкращі книги року у темряві. Ну, в принципі, там такі самі книги року, якщо чесно, які настрій сьогоднішньої погоди. Тим не менш, я вперше вас бачу на цьому каналі в новому році, і, звісно ж, я не можу впустити можливість привітати вас із тим, що цей новий рік настав. Хочеться кожному побажати, щоб ми мали змогу обіймати наших рідних тоді, коли нам хочеться це робити, а не тоді, коли у нас на те є змога, коли ми приїжджаємо додому. Як би там не було, з Новим роком, друзі, я хочу, щоб цей рік був набагато-набагато кращий, ніж попередній. Ми потрошечку переходитимо до найкращих книг цього року, але перед тим я маю виконати недопрацьовку свого останнього топу. Той роман, який я прочитала в 23-му році, не в 24-му, але увесь рік я думала про свою цю помилку. Я думала про те, що потрібно було дозняти ті 2 хвилини про вільнюський покер і вставити його всередину того відео, щоб люди про цей роман почули. Я виконую свій обов'язок сьогодні. <laughs> Я хочу вам натякнути на те, що якщо у вас є можливість десь вихопити той вільнюський покер собі в кишеньки, то хапайте і біжіть, біжіть, поки вас не наздогнали. Це дуже якісна робота, це така химерна проза з неймовірною якоюсь емоційною складовою, яка цілу купу емоцій в тобі підіймає. Там і важливі соціально-політичні теми, і особисті теми. Дуже-дуже класна і достойна річ. Я постійно, постійно думаю про цей роман. А щодо року 2024-го, то я підготувала для вас справжній топ. Сьогодні я вперше у своєму житті розставляю книги від 10 до 1 місця. Та перед тим є особливі номінації, які просто неможливо не згадати з різних причин. Давайте поговоримо про них. А якщо вас цікавить топ-топ, то зазирайте в опис до цього відео, там обов'язково буде якась інформація з тайм-кодами, і ви зможете там клікнути на ту тему, яка вас цікавить. Спочатку про якісь почесні згадки. Це ті книги, які вже були в топі минулого року, або це продовження циклів, які я читаю, і просто було б нечесно по відношенню до інших книг постійно їх тулити в ті топи і розповідати тільки про них, тим паче, що я вам скажу, <laughs> бій був на ножах за те, щоб в топ-10 опинитися. Цього року неймовірні якісь книги, деякі з них змушували мене підстрибувати, верещати, кричати постійно: «Боже, що я щойно прочитала, мені хочеться іще, дайте ще». А деякі книги були таким відвертим лайном, що я натурально приміряла ту книгу у смітник. <laughs> Дивилась, чи можу я нею там якось в той смітник влучити. Середніх було дуже-дуже мало. Тож, почесні згадки, які я з різних причин не включила в топ, це Робін Гобб. Зокрема, хочеться згадати про Fool's Fate, це завершальна частина цієї трилогії. Це був прекрасно проведений час. Я тішуся з того, що Робін Гобб ніколи не розчаровує і що її цикли з плином часу не стають гіршими. Що стосується інших жанрів, то в жанрі історичного роману не можу не згадати про Бернарда Корнвелла. І традиційно називаю останню книгу із прочитаних, це «Пісня меча», четверта книга у циклі саксонських хронік. І я її тут називаю тільки тому, <laughs> що видавництво досі не видали продовження, хоча ми на нього заслуговуємо. Ми усі поціновувачі Бернарда Корнвелла і ті інші, які ще Бернарда Корнвелла не читали, але точно стануть поціновувачами Бернарда Корнвелла в майбутньому. <laughs> Занадто багато я вимовляла імені Бернарда Корнвелла, і в мене заплутався язик. «Злети падіння Третього райху». Ще одна нежанрова штука, це нонфікшн, яку я хочу згадати. Це один з найкращих нонфікшенів ever в моєму житті, тому я просто не можу дозволити собі не порадити цю книгу і не посприяти тому, щоб хтось, хто ще досі про неї не чув, врешті звернув на цього автора і на це видання увагу. Ще в мене є три категорії, про які хотілося б поговорити окремо, бо я відчуваю в собі таку певну складність, тому щоб порівнювати жанрові і нежанрові книги. Якось мені от жанрові хочеться виділити отуди, <laughs> щоб у нікого і насамперед у мене не було сумнівів у тому, що вони точно на своєму місці. По-перше, це Аберкромбі. Його, я забула, як називається, трилогія знову, Age of Madness, здається. Епоха безумства. Це трилогія, яка не те, що рятувала мене від «Не читаю», тому що «Не читаю» все одно зі мною стався, але це єдина річ, яку я могла слухати в період «Не читаю». Уся моя осінь пройшла би без єдиної книги, якби не Аберкромбі, якби я не поринала в його світи. Тому Аберкромбі, <laughs> його трилогія Age of Madness найкраща фентезі цього року. Найкращий нонфікшн цього року – це «Повітряна війна і література» Зебальда. Це не настільки глобальна робота, як у Ширера, яку я зазначала найкращим нонфіком минулого року, але це робота, яка спровокувала мене на дуже багато роздумів. Дуже контроверсійна штука, з якою ти не погоджуєшся, коли ти хочеш сперечатися, але в оцих сперечаннях постійно визріває щось хороше, постійно кристалізуються думки. Тому я дуже люблю нонфікшн, з яким мені хочеться говорити. Я дуже люблю нонфік, в якому мені хочеться якось парирувати різноманітним тезам, які я там зустрічаю на сторінках. І «Повітряна війна література» – це 100% річ, яку я шукаю в цьому жанрі. Тепер поговоримо про топ-3 українських авторів. Хороших книг, які б мені трапилися, такі, щоб відвалювало щелепу, було б дуже мало. Але ті книги, про які сьогодні поговорю, саме такі.
А на третьому місці <laughs> в моєму топ-3 українських авторів за цей рік опинився та-да-да-дан Сергій Лущик і його «Синдром вільного падіння». Книга, від якої я мало чого очікувала, мені просто сподобалася обкладинка, а виявилося, що це дуже хороша інтелектуальна проза, що цей автор не просто начитана особистість, він грається різноманітними алюзіями настільки легко, як людина грається своїми ключами у кишені. Дуже мені подобається його такий трошечки рваний стиль. Читала я цю книгу поспіхом в режимі марафону 24 години читання. Мені тоді здався дуже-дуже злитим фінал, але з плином часу я вирішила для себе внутрішньо, що я просто викреслю сторінку із епілогом у «Синдромі вільного падіння» і ніколи не буду його читати. І якщо я дійсно так зроблю, то цей роман для мене виявиться одним із найкращих з української літератури, прочитаним узагалі, а не тільки за 2024 рік. «Ерметізму» <laughs> цього ж автора, який вже вийшов в інакшому видавництві у Темпорі, я передзамовила щойно, то передзамовлення оголосили, і ця книга вже чекає на мене в Україні, і я дуже-дуже хочу прочитати її якнайшвидше, головне, щоб вона потрапила до моїх рук. На другому місці у топі українських авторів опинився Юрій Винничук і його «Мальваланда». Він на другому місці, а не на першому, тільки через те, що це дуже особливий і фізіологічний роман. Не усе із того, що пише Винничук, адекватно сприймається. Є там речі, які відверто бридкі, і мені здається, що ці речі могли там не бути. Це можна було оминути якимось чином. Винничук вирішив цього не робити, і він цим шокував <laughs> в якихось місцях, епатував. В будь-якому разі, це один з найсмішніших романів цього року, можливо, найсмішніший. Це роман, який точно врізається в пам'ять і залишається з тобою надовго. І найкраща книга українського автора за цей рік – це книга Рафієнка. Цього року це мала книжка «Прощань». Є в цій новині і хороша складова, це те, що у Рафієнка я на цей момент все, що хотіла, прочитала, а отже наступного року, якщо пан Володимир не напише нічого нового, то Рафієнка в топі не буде. <laughs> Це означає, що ми почуємо про якихось інших хороших українських авторів. Робота, яка відрізняється своїм характером від іншого, що я у Рафієнка читала. В малій книжці «Прощань» ми бачимо різноманітні клаптики із життя суспільства, які нам формують картину України 90-х. Плюс прекрасна проза Рафієнка, вона мене ніколи не може залишити байдужою. Все, ми закінчили з топом українських авторів, нарешті можемо переходити до топ-10 позажанрових, відносно позажанрових книг, які я змогла виділити за цей рік. На 10-му місці Борис Віан і його «Серцедер». Це великий сюрприз для людей, які довго мене дивляться, тому що Борису Віану я поставила 3 на Goodreads.
І після того, як я включила його в цей топ, я вирішила, що уся система рейтингів просто сплавляється коту під хвіст, і в 2025-му ніяких зірочок, ніякі книзі я виставляти просто не буду. Борис Віан залишив мене у довгих-довгих роздумах. Він теж специфічний автор і теж дуже-дуже фізіологічний. Деякі речі, як і у Винничука в його Мальвіланді, були для мене бридкими, і мені хотілося їх прогортати що швидше. Проте це все складалося в фантасмагоричну і сюрреалістичну картину, яка викристалізувалася в таку нетривіальну ідею наприкінці, що у мене в якийсь момент просто відкрився рот. У мене відвалилася щелепа, я ловила її на дорозі через те, наскільки вміло автор обернув усі сюжетні повороти так, щоб я цієї ідеї не вхопила і тільки на фінальних сторінках очманіла від того, до чого все йшло. Не сюжетно, в проблематиці і ідеї. На 9-му місці цього топу теж неочікуваний автор, тому що минулого року я читала інший його роман і була не те, щоби ним якось засмучена, він не став гіршим в році, але він був дуже емоційним і спровокував мене на дуже-дуже багато лайки. <laughs> Цього року цей роман на 9-му місці топу – це «Морфій» Щепана Твардоха, роман, який я слухала польською мовою, а потім дочитувала останні розділи вже українською, бо закінчився абонемент. Але це роман, який так само багато емоцій пробудив в моїй душі. Це нетривіальний автор, це доволі специфічна проза. На мій погляд, вона концентровано чоловіча, але це не проза, яка показує таку чоловічу маскулінність, це не якийсь бойовик. Це от романи про дуже слабкого внутрішнього героя, це романи про чоловіка, у якого, можливо, десь є психологічні проблеми, десь є якісь залежності, про чоловіка, який боїться. Коли ти опиняєшся в голові оповідача або головного героя у Твардоха, то це дуже некомфортне місце. Цей дискомфорт тебе витісняє, тобі важко читати, в моєму випадку важко слухати цей роман, я дійсно розтягувала його, ну, прям на тижні. Але це така проза, яка залишає потім по собі вагомий відбиток і яка тебе не відпускає у твоїх роздумах. Можна багато сперечатися про що завгодно, але після того, як я дізналася, наскільки категорична позиція Твардоха щодо публікації його романів в Росії і як він підтримує українське військо і взагалі український народ, мої питання усі відпали. Попри те, що його проза дійсно аж така для мене чужорідна в питанні проблематики і пову, і настільки емоційна, що в ній мені стає дискомфортно, я буду продовжувати читати його романи, тому що це Унікальний experience для мене, і цей досвід просто неможливо порівняти ні з чим іншим в літературі, що я читала. Сюзанна Кларк і Піранезія опиняється в цьому топі на 8-му місці. Це роман, який привів мене до Сюзанни Кларк в принципі. Я нічого від нього не очікувала, тому що він був доволі розпіарений, і тому я доволі насторожено відносилася до Кларк і до її прози, а виявилося, що це чудова річ, виявилося, що це такий прекрасний магічний реалізм, що це така загадка, що це настільки вишукана класична проза і класичне письмо, якого мені не вистачало на той момент і досі не вистачає, не можу ним насититися. Вау! Піранезія – це чудова герметична історія, історія про божевілля, історія про пошуки істини. Дуже мені сподобалось. І магічний реалізм Сюзанни Кларк, ну просто майстерний. Далі <laughs> якась мішанка. Я не могла розібратися з 7-м, 6-м і 5-м місцем, тому у мене тут вийшло як вийшло, абсолютно рандомно розставила. <laughs> На 7-му місці Дені Дідро і його «Черниця». Тоді, коли я читала цей роман, він опинився в найкращому за місяць, і це дійсно дуже вражаюча штука. Не очікувала від цього роману настільки гострої проблематики і настільки сучасного погляду через те, в якому столітті він написаний. Дені Дідро – це в першу чергу філософ, і я також не була підготовлена до того, що цей роман важко читатиметься. Я не змогла подолати його за один день, як планувала. Так, десь він романтизований. В якихось місцях сюжет у «Черниці» доволі наївний. Але те, які соціальні проблеми Дідро підіймає, те, як він зображує життя в жіночих монастирях, те, як в «Черниці» показана тема пізнання себе, пізнання своєї фізіології і розуміння того, що таке кохання, що таке любов до людини, що таке любов до Бога. Оця комбінація складається в якийсь такий чудовий портрет суспільства релігійного і в чудову таку суспільну панораму, що ну, от воно мене заворожило. І я теж радила би вам, якщо ви цікавитеся класикою, обов'язково спробувати «Черницю» Дідро. Звісно, якщо ви не цураєтеся такої доволі повільної, розміреної і місцями наївної класичної прози. Щодо наступного місця, я тут розмістила «Овід», який, до речі, наступного року ми всі сподіваємося побачити українською мовою від видавництва «Книголав». Це роман про зневіру, я би сказала, в особливості про зневіру в ідеї революції і в ідеї Бога. Доволі важка комбінація тем, але яка вибухає в такій дуже емоційній кульмінаційній точці в самому романі. Я знаю, що Овід трактують різноманітно, в особливості трактування його доволі було споклюжене в радянський час, тому що постійно витягували оцю ідею атеїзму з нього. Втім, Так як я ці тлумачення не читала і прочитала Овід з погляду сучасного читача і з погляду тієї моралі і тих принципів, які характерні для мене, я там побачила зовсім інше. Для мене це було якимось втіленням сірої моралі і сірого людського вибору, коли перше і друге – це погано, і коли найкраще без радикалізації своїх поглядів. Перед тим, як ми перейдемо до п'ятірки найкращих книг цього року, я хочу нагадати вам, що діє постійний збір на матеріали для сіток. На початку кожного місяця гроші за попередній місяць я передаю людям на Херсонщині, які цим займаються. Вони виготовляють сітки з дуже якісних матеріалів і відправляють їх нашим захисникам на фронт. Звіти про передані кошти, а також подяки, які можна публікувати, іноді навіть відеоматеріали, які військові дозволяють оприлюднити. Я публікую у себе на телеграм-каналі, і за хештегом «Павучки» ви можете знайти всю необхідну інформацію. Дякую абсолютно всім, хто долучається постійно або одноразовими своїми вкладами у цей збір. Для мене будь-яка сума, будь-який вклад в будь-який час на цей збір дуже-дуже важливий. Я вас обожнюю, обіймаю. А тепер не буду затримувати вас більше. Давайте перейдемо до кращих 5 книг за цей рік. На п'ятому місці Ісмаїл Кадаре і його «Генерал мертвої армії», роман, який я прочитала зовсім нещодавно, але який справив на мене колосальне враження. Це дуже специфічна проза у контексті того, який контраст створюється між темпом тексту і тими емоціями, які він підіймає. Це дуже рівна оповідь, без якихось піків, там немає емоційних сплесків, там навіть кульмінація роману, здавалося б, доволі-доволі спокійна. Сама проза виважена, і хтось на Goodreads порівняв її із звуком лопати, яка втесується в землю тоді, коли копають, розкопують могили. А саме про розкопку могил солдатів, що загинули на війні, і ведеться мова у цьому романі. Але при тому тривога в душі, яка піднімається від читання цього тексту, цей гнів, який в тобі постійно наростає, це щось неможливе. Для мене це не виглядає як проза, яку там повинен читати кожен. Це дуже якась суб'єктивна штука і суб'єктивне, напевно, сприйняття цього роману. Він читається напрочуд швидко. Це такий роман, який летить. В тексті немає за що спіткнутися, тому що він не складний. Але оці емоції, які виникають, вони такі комплексні, що я від них досі не можу якось від них позбутися. Мені сподобалось, раджу, п'яте місце у цьому топі. На четвертому місці в моєму топ-10 кращих книг 2024 року опиняється Умберто Еко і його «Ім'я Рози». Цей роман просто не міг тут не опинитися, адже Умберто Еко – це теж, <laughs> як і попередній, мій унікальний досвід в літературі. Це роман, над яким я дуже-дуже довго і багато спала, який мені подарував не одну годину здорового і хорошого відпочинку. Проте роман, який не залишив мене байдужою і фінал якого точно я запам'ятаю надовго. Це постмодернізм, це вправляння в літературній формі також, тому що Еко сам зізнавався, що спеціально зробив цей роман трохи нудним для того, щоб імітувати середньовічні тексти, скоріше враження від цих текстів для сучасного читача, але то вже інакше. Але ну, от чортяка Еко, він вміє і зацікавити, вміє і в інтелектуальну складову, якось у нього це так чудово поєднується в мікс чогось неперевершеного, що обов'язково-обов'язково хочеться залишити із собою і обов'язково-обов'язково мати в своєму читацькому житті. Тому, ну, блін, як він міг тут в цьому топі не бути? А ми переходимо до топ-3. На третьому місці у цьому топі Джеймс Джойс і його «Портрет митця замолоду». Роман, який я не одразу полюбила, якому я, здається, четвірку поставила, та й забула про нього, думала, що він собі спокійно пройде як щось таке чергове і просто як ще один етап підготовки до читання Уліса. Але з кожним тижнем без цього роману і з кожним місяцем без цього роману в моєму житті він ставав мені все ріднішим і ріднішим. Я поверталася думками до деяких пасажів, згадувала якісь сюжетні повороти, якщо це взагалі можна назвати поворотами, і скоріше проблематику, яка там підіймається в портреті. І якось він мені все більше і більше імпонував. Це роман, смак якого для мене відкрився через якийсь час, я цього не приховую, але це не означає, що це щось гірше або краще, ніж з іншими роботами, які ти можеш розкусити у період їхнього читання. Просто це особливість прози Джеймса Джойса. Цей роман дорослішання, цей роман про внутрішній вибір і про те, чи принесе цей внутрішній вибір тобі спокій. Дуже-дуже раджу як окрему роботу, як щось унікальне і осібне в творчості Джеймса Джойса, а не просто як ще один степ у підготовці до Уліса. На другому місці у цьому топі <laughs> теж неочікувана і особлива для мене річ – це Генрік Ібсен і його «Пер Гінт». Це п'єса, яка, попри її форму, мені сподобалась, і яка натякнула мені на те, що я цілком-цілком собі в читацькому житті готова для того, щоб сприймати і надалі таку форму у текстовому вигляді.
Пер Гінт – це річ, яка підняла в мені тривогу. <laughs> Хтось здивований, що щось настільки тривожне опинилося в моєму топі. Я ні. Історія життя одного персонажа, який наробив дуже-дуже багато помилок і увесь час чогось шукав. Шукав, не знаю, кохання, дому, от чогось йому бракувало і щось йому було необхідне. Мені сподобався ще й настрій, який ця п'єса дарує, і я досі в пошуках гарного ілюстрованого видання Пера Гінта, яке ніяк-ніяк не можу знайти. Нарешті ми підійшли до першого місця цього топу. Дуже важливий для мене момент і дуже хвилюючий, тому що це рішення прийшло до мене дуже легко. Щойно я прочитала цю книгу, я знала, що розповідатиму в цьому відео про неї на першому місці. Щойно я прочитала цю книгу, я вирішила, що мені потрібно обов'язково зробити топ від 10-го місця до першого, щоб виділити цю книгу і щоб показати, наскільки сильно важливою вона є в моєму читацькому житті. Це Семюель Беккет і його «Несказанний». А я прочитала 4 роботи Семюеля Беккета цього року, і усі вони 4 мали право опинитися в цьому топі. «Несказаний» – це роман, який подарував мені стільки, стільки роздумів, стільки тлумачень того, що там написано, і стільки особистих переживань. Він буквально дав мені у руки люстерко, в яке я могла подивитися і роздивитися там себе. Оповідач цього роману змінює і форму свою, і тлумачення якихось подій, які відбуваються навколо, і його думки так швидко стрибають, що ти за ними іноді не встигаєш. А при цьому кожен буквально абзац, а він один у романі, <laughs> кожна сторінка цього роману дарує тобі якусь нову думку про те, хто цей персонаж. І це створює якесь таке доволі тривожне відчуття, коли ти у натовпі, який на тебе тисне, але при цьому елементи цього натовпу настільки різні, і вони так по-різному на тебе дивляться, вони створюють якийсь неймовірний потік думок у тебе в голові, оцей шум постійний, який якось набивається і набивається в згусток тривоги у тебе всередині. І наприкінці ця тривога досягає якогось неймовірного піку. А це дуже-дуже сильна робота, це сильна проза, яка дозволяє тобі просто дивитися всередину тебе. Отакий несвятковий топ у нас вийшов, топ сповнений тривоги. Але дійсно для того, щоб якийсь роман мені сподобався, він має бути або смішним, або химерним, або тривожним. На цьому, в принципі, можна завершувати мій прискіпливий відбір літератури, тієї, яка потрапляє на мої полиці. Якщо роман підпадає під одну із цих категорій і може влучити в цю лунку, то, в принципі, він має великі шанси бути прочитаним.
І, як бачите, з таких романів топ і складається зі смішних, химерних і дуже-дуже тривожних. Дуже-дуже хочеться запросити вас до коментарів і попросити поділитися з вами своїми враженнями щодо цих робіт. Чи читали ви щось із того, що потрапило в сьогоднішні згадки або в сьогоднішні топи? А ще дуже хочеться бачити якісь топи від вас. Нехай це буде топ-3 книги, які ви прочитали за цей рік, особливо ті видання, які є в перекладі українською мовою. Це створить для мене такий пул хорошої літератури, до якої можна звернутися в той час, коли чогось такого дуже-дуже не вистачає. І ще раз вітаю вас із Новим роком. Ми з вами побачимося в новому відео вже зовсім скоро. І так, я завинила вам іще розпаковку подарунків на Різдво. Вона обов'язково буде на каналі. Всіх обіймаю, всіх цілую. Будьте в безпеці і в теплі. З вами ваша Сипограф.